Вже три роки поспіль четвертого червня вся Україна вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Загалом через злочинні дії армії Р Ф загинула п'ятсот п'ятдесят одна дитина. Понад тисяча триста шістдесят вісім неповнолітніх отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше малечі постраждало у Донецькій області – це п'ятсот тридцять шість дітей, у Харківській – триста вісімдесят дев'ять, Херсонській – сто п'ятдесят два, Дніпропетровській – сто сорок три, Київській – сто тридцять, Запорізькій – сто вісім, а в Миколаївській – сто сім. Після початку повномасштабного вторгнення ворог щоденно вивозить, калічить та вбиває українських дітей. На жаль, подібних історій, де Росія руйнує щасливі сім'ї, надто багато. Маленькому Степану було всього лише два рочки, коли він загинув внаслідок обстрілу села Нові Петрівці Київської області. У багатоквартирний будинок, де хлопчик жив разом зі своєю родиною, влучив снаряд, який повністю зруйнував саме ту частину помешкання, в якій у той час спала дитина.
Взрывной волной пристройку просто снесло к чертовой матери. Малого накрыло всеми обломками. В момент, когда его нашли, было еще сердцебиение, но при попытке погрузить скорую он умер.
За час повномасштабного вторгнення кожен українець зрозумів, що російські загарбники безжальні до всіх. Під час ракетного обстрілу Вінниці десятки людей постраждали. Багато загинуло, серед них була й чотирьохрічна дівчинка Ліза, яка знаходилася у візочку. Вона гуляла разом зі своєю мамою, коли ракета впала біля них та забрала життя дитини.
Ми не впали. Тоді я зовсім не відчувала болю, тільки мертва тиша навколо. Навкруги стіною стояв чорний дим. Нічого не було видно. Я не чула другого вибуху, не чула сигналізації машин, нічого не чула. Потім побачила свою кохану донечку, її розірване тіло.
Море сміху і любові, щоб усі були здорові!
Добра, щира та емоційна дівчинка Богдана. Їй було сім років, коли внаслідок мінометного обстрілу Російської Федерації вона загинула на руках у матері.
Відправили посилку, потім скупились у супермаркеті. Я хотіла заскочити до окремої крамниці, щоб купити Дані сосисок, які вона любила. Юра і Дана залишились у машині. Метрів двадцять до магазину було. Тільки-но я підійшла до нього, почула вихід. З продавчиною одна на одну глянули. Піду скажу своїм, щоб із машини вибігали. Вийшла, махаю рукою, щоб вони ховалися. І тут біля автівки розривається снаряд.
Відтак вся Україна вшановує пам'ять про янголят, що пішли з життя занадто рано. З ініціативи першої леді Олени Зеленської у цей день започатковане щорічне проведення акції «Голоси дітей», до якого також долучилася Рівненщина. Діти по всій області вішали на дерева білих голубів та дзвіночки. Телеканал ITV Media Group висловлює щирі співчуття для рідних загиблих дітей. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, телеканал ITV Media Group.